Мої вітання, шановні друзі! Ви на каналі Я живу, моя історія. Давно ми з вами не бачились. Ось так, да, напряму, тому що я весь час за кадром, коли ми в садку, я вам щось показую, розказую і, ну, звісно, я за кадром. Так зручніше. Я колись по-іншому знімала відео, ось, але трохи не завжди так зручно. От, мені проще, коли я просто за кадром. Ну, сьогодні в мене такий настрій. Захотілося просто поговорити. І я вирішила зняти відео. Ось так. Сидячи за столом, я, знаєте, буду робити макіяж. Я давно не робила собі макіяж, просто в мене нема на то часу. А сьогодні щось так я вирішила. Ні, я, знаєте, нікуди не йду, нікуди не їду. Я вдома. Але щось так мені захотілося. Просто треба чимось руки зайняти. То отак от сидіти, склавши руки, якось нудно, треба щось робити. <laughs> Так що будемо балакати. Ось так. Це в мене така пов'язочка, знаєте, це я колись собі зв'язала. Я взагалі-то вмію в'язати ще й. <laughs> Тільки вже давно я цього не робила. Я тільки що помила волосся і скоренько посушила його. Бо думаю, якщо виключать світло, бо в місті виключали світло. Чоловік мій на роботі і казав, що світла немає. То я думаю, треба скоренько помити волосся, посушити його.
Щоб встигнути. Знаєте, яка в мене тема? Така тема про право вибору. Ми всі маємо право вибору, але не завжди можемо вибирати. Не завжди і не все. Дуже часто під загальною такою думкою суспільства ми не можемо вибрати те, що нам хочеться. Ми не можемо зробити свій вибір на свою користь. Тому що завжди ось отаке вітає. А що скажуть люди? Да? А що скажуть люди? Це так противно, ви знаєте, вже так це надоїло, вже так оце набридло. От жити з цими фразами постійними, а що скажуть люди? Що скажуть люди по тому поводу чи по цьому поводу? Ну, я вже не буду наводити якісь там приклади, тому що ви самі знаєте. У кожного є свої варіанти, по поводу чого можуть щось сказати люди чи подумати. І ми завжди думаємо. Ми завжди думаємо, що скажуть сусіди, що скажуть сусіди, що скажуть родичі, що вони подумають, а як вони подивляться, а як вони будуть реагувати. Це так все противно. Я навіть не знаю, яке слово підібрати. Це не то, що противно, це неправильно. Ну, погодьтеся, що це неправильно.
Тому що тоді оці слова, що ми маємо право вибору, тоді вони не мають ніякого сенсу. <laughs> Тому що з одного боку ми маємо право вибору, а з другого боку ми живемо постійно під тиском. А що скажуть люди? А що люди подумають? Ну, от дивіться, я веду свій канал. Я знімаю відео. Кожного блогера, хоча я вже казала вам, я не вважаю себе прям блогером. Блогером я себе не рахую. <laughs> І мої відео, наприклад, мої відео, вони ж не всім подобаються. Мені вже стільки всього писали, що ось, що ти там показуєш, кому це цікаво, кому це треба, не про що. Ну, це ваша думка така. Ну, це ваша думка. Я маю на увазі думка хейтерів. От конкретно якогось хейтера. Того, що мені це написав. Це конкретно його думка. Але це не означає, що всі так думають. Ось, і хай собі думає той хейтер, що хоче. Я ж не буду на нього рівнятись. Я собі вирішила завести свій канал. Я собі вирішила знімати відео на ту чи іншу тему. І я буду робити, незважаючи на то, хто мені що буде казати і хто мені що буде писати. Тому що, незважаючи на те, що з'являються якісь хейтери і пишуть мені якісь погані коментарі, крім того, є ще дуже багато добрих людей, <laughs> які пишуть мені гарні коментарі. А добрих людей, як відомо всім, більше, ніж недобрих. То чому я маю звертати увагу на якихось там хейтерів, ось таких недобрих людей, які Самі, скоріш за все, в житті нічим не займаються. Нічим не займаються, нічого не роблять, взагалі нічого корисного не роблять. Нехай кожен думає про себе. Нехай кожна людина в першу чергу думає про себе, а не про когось. Я маю на увазі в тому випадку, коли є велике бажання осудити когось. Осудити. Не треба спішити осуджувати, не осуджуйте. Знаєте, як є така фраза: не судіть і не судимі будете. Якось так. Так. Ви знаєте, що я своє волосся ще не фарбую. Я знаю, що багато жінок, дівчат ще навіть до 30 років вже стають сивими і фарбують своє волосся. А мені, ви ж знаєте скільки? Ви ж знаєте, скільки мені років? <laughs> Дуже багатько. І я не фарбуюсь. Ні, ну там, звісно, може десь щось там є, пару волосинок. Але я їх навіть сама не бачу. Де вони в мене там сиві є чи нема, знаєте, зір то вже <laughs> поганенький. І без окулярів я не бачу. Але навіть з окулярами. Ні, щось там є якась така манюсічка одна. Але хай там буде. <laughs> Так, ну що ще? Щоб доповнити свій образ, ще сережечки треба вдіти. Ось такі з жемчужниками. Це найкращі. У мене то є багато всіляких сережечок, але з жемчугом, з перлинками я люблю найбільше. Ну, з перлинками, сережечки з перлинками, вони підходять всім. Як дівчаткам, так і старшим жіночкам, і ще старшим старшим жіночкам. Всім підходять. Так, перше можна колечко і сюди.
Ну і ось так. Ось так, так. Ось такі в мене ще окуляри. Ну, ви вже знаєте мене в таких окулярах. Кругленькі такі. Я собі в прошлому році такі купувала. Так, ще такі. Ще такі. Ось. Я їх не вдіваю. Вони в мене ще поки лежать. Щось чекають. Що вони чекають? Не знаю. Треба ходити. Так, ще ось такі. Ще ось такі. Ну, це в мене для читання. Це в мене для читання оці і оці. Для читання у мене. Ось. Ось ті для далі. І ось ті для далі. Відблискує, да? Ще знаєте що? У мене є ось така книжечка. Не знаю, чи ви знайомі. Чи пам'ятаєте ви такого нашого українського гумориста? Він колись був популярний, а зараз вже ніде ніхто про нього не згадує. Павло Глазовий. Пам'ятаєте такого українського гумориста Павла Глазового? Ви знаєте, що я в дитинстві я дуже любила читати. <laughs> Я дуже любила читати, листати якісь книжки. І любила гуморески Павла Глазового. І сьогодні ось так от просто, знаєте, отак от відкрила книжку, отак от робила, чух, і зупинилася на одній сторінці, і так мій погляд зупинився на одній гуморесці. Я вам хочу її прочитати. Послухайте? Давайте. Ця гумореска називається «Марків список». Марко гроші позичає.
Голубом туркоче, а позичить – зволікає, віддавать не хоче. Раз його один знайомий здибав та й питає: «Ти коли повернеш гроші? Рік уже минає». Марко скинув капелюха, схожого на миску. «Зараз, – каже, – подивлюся, чи ти є у списку». Взяв блокнотик, подивився і сказав ласкаво: «Є у списку, не хвилюйся. Поверну їй право». Через рік знайомий Марка знову зустрів у парку. «Ти коли повернеш гроші? Май же совість, Марку». Хитрий Марко крутить носом, схожим на редиску. «Зараз, – каже, – подивлюся, чи ти є у списку». «Це ганьба, – сказав знайомий, – що ти за людина? В тебе совісті лишилась хоч одна краплина?» Марко гордо подивився і у боки взявся. «Ти чого це розходився? Що ти розкричався?» І додав під носа, ткнувши ручку самописку: «Ще раз тяфнеш, бідний будеш, викреслю зі списку». Ось так. Ось така гумореска. А пам'ятаєте, колись були такі журнали «Перець», російською мовою тоді, ну, це був Радянський Союз, була така газета «Крокодил», а українською мовою «Перець» називалась газета, така велика газета. В мене моя бабулечка виписувала таку газету, і в селі, звісно, на канікули на літо ж <laughs> приїжджали в село ж все время. Ось, і я там дуже любила пошарудіти по книжках, по газетах, по журналах. Ну, мені подобалось. От, і бабуля підшивала, вона всі ці газети підшивала, прямо така грубіляча папка була з цих газет «Перець». Я брала табуретку, виносила на двір, ложила таку цю велику, така прям кіпа підшита, знаєте, як в бібліотеці. Ложила цю кіпу <laughs> цих підшитих газет «Перець» на табуретку і сиділа собі в холодочку і читала <laughs> ті гуморески і то все, що там було написано. Дивіться, ще тут є одна, тут ціла книжка гуморесок. Але поряд з тією, що я вже вам прочитала, ось прочитаю ще одну. Називається «У квартирі комунальній».
Ще не всі живуть окремо, є й такі квартири. Одна кухня, одна ванна, а сімей чотири. Якось, вставши серед ночі, молодичка Ася зачинилася у ванній, швидко роздяглася, раптом глянула на двері і очам не вірить. Звідти в дірочку маленьку хтось на неї зирить. Ася юбкою прикрилась, двері відчинила і уздріла двох сусідів – Федора й Вавила. Та як крикне: як не сором, хворі ви чи п'яні, чи не бачили ви жінки у такому стані? А Вавило: тихо, дітка, не туди ти хилиш, ми дивились, чиїм милом ти себе намилиш. <laughs> Ось така юморесочка. Трішки побалакала, трішки набалакалась, почитала вам гуморески, не знаю, <laughs> чи вам до вподоби таке моє відео. Ну і все, друзі. Що я вам ще скажу? Скажу вам, щоб ви були добрими. Будьте добрі, будьте чуйні, будьте здорові. Всім вам бажаю здоров'я, крепкого здоров'я. Щоб біди вас оминали і щоб все у вас було добре. Ну і все, до зустрічі. Всього вам доброго і па-па. Зустрінемось.